Привіт! У цьому відео я розкажу, як почистити кеш у грі. Це допоможе грі завантажуватись швидше. Під час запуску гра перевіряє, чи доступні ці файли, і якщо так, вони завантажуються. Якщо вони недоступні, гра створює їх заново. Згодом ці файли накопичують застарілі дані, особливо якщо ви використовуєте C C-контент та моди, тому варто час від часу їх видаляти. Файли кешу можна знайти у вашій папці «Документи», Electronic Arts, Sims три, і в цій папці будуть наші файли. Всього файлів кешу п'ять, і вони називаються CAS Part Cache, це частини кас, які з'являються в режимі створення сіма, Compositor Cache, нові об'єкти, які з'являтимуться в режимі купівлі будівництва. Далі Script Cache, це моди. Далі Sim Compositor Cache, нові сіми, дефолтні скіни. Ну і останній це Social Cache, це інформація про соціальні аспекти. Ці файли можна видаляти, не переживайте, як тільки ви зайдете в гру, вони заново створяться у зазначеній папці. Додатково також можна почистити кеш містечок. В такому разі потрібно пройти у папку Sims три і далі World Caches. І ці файли теж можна видаляти. Як бачите, почистити кеш гри не важко, але якщо у вас залишились запитання, обов'язково напишіть їх у коментарі. Ну а я побачусь з вами зовсім скоро у наступному відео. Всім па-па!
Feeling it.